На дворі була вже темна ніч, але король не спав. Він сидів за столом та писав жінці, яку безмежно кохав, але з якою не міг поєднати серця, адже він уже був одружений. Перо скрипіло, а на папері виводилися слова. Коли дні стають довшими, сонце віддаляється, але на дворі стає гарячіше. Так і з нашим коханням. Відстань між нами лише посилює його. Так починалась історія любові короля Англії Генріха восьмого Тюдора та Анни Болейн. А як вона закінчилась, дізнаєшся за кілька хвилин. У першій половині шістнадцятого століття всю Європу накрила хвиля протестантизму. А як же Англія? Вона тоді стала на шлях інтенсивного розвитку господарства та капіталістичних відносин. Тут також з'явилися нові суспільні стани – буржуазія та наймані робітники. Також з'явилися прихильники ідеї дешевої церкви, яка проголошувалася в течіях протестантизму. Окрім того, коштом секуляризації церковних земель королівська влада прагнула збагатити державну скарбницю, дворяни хотіли покращити своє матеріальне становище, а буржуазія сподівалася отримати додатковий прибуток. Окрім того, королівська влада в Англії, що на початку шістнадцятого століття вже досить зміцніла, прагнула позбавитися впливу Папи Римського. Католицька церква в Англії діяла незалежно від короля, вона отримувала прямі вказівки з Риму. Тож ще однією з причин реформації в Англії було бажання короля підпорядкувати собі церкву. Потрібно пам'ятати і про те, що ще в другій половині чотирнадцятого століття в Англії творив Джон Вікліф, якого досить часто називають попередником реформації, адже велику кількість його ідей використали в реформаційному русі. Вікліф, зокрема, виступав проти зловживань священиків та пропагував переклад Біблії рідною мовою. Його ідеї не загинули із часом. Тож у першій половині шістнадцятого століття в Англії склалися всі передумови для впровадження реформації. Однак Англія стала першою державою, де нові релігійні вчення підтримувалися королем та насаджувалися згори. Як так вийшло? Поштовхом для початку реформації в Англії стало кохання. Генріх восьмий уперше одружився тисяча п'ятсот дев'ятого року з Катериною Арагонською, що мала доволі велике придане. Це був вигідний для Англії політичний союз. Катерина навіть народила королю шестеро дітей, але вони, на жаль, померли ще в дитинстві.
Коли в оточенні королеви з'явилася фрейліна Анна Болейн, Генріх восьмий закохався настільки, що вирішив одружитися з нею. А для цього йому потрібно було переконати папу римського дати право на розлучення. Однак папа римський Климент сьомий не погодився, адже Катерина Арагонська була родичкою іспанського короля Карла П'ятого, який відстоював ідею посилення католицької церкви. І тут на допомогу королю прийшов англійський парламент, який тисяча п'ятсот тридцять третього року затвердив акт, за яким дозволявся розгляд заповітів, шлюбів та розлучень без звернень до Риму. У травні тисяча п'ятсот тридцять третього року Томас Кранмер, архієпископ Кентерберійський, офіційно анулював шлюб Генріха восьмого та Катерини Арагонської. Як ти думаєш, як на це відреагував Папа Римський? У відповідь на таке свавілля Папа Римський відлучив Генріха восьмого від католицької церкви, але це вже не допомогло. тисяча п'ятсот тридцять четвертого року англійський парламент видав акт про супрематію, верховенство англійської королівської влади. Згідно з ним, влада англійського короля проголошувалася імперською, тобто такою, що не підпорядковувалася нікому, окрім Бога. За цим же актом англійська церква виходила з підпорядкування Папи Римського. Тепер її головою був англійський король, але всі католицькі догмати поки зберігалися. З тисяча п'ятсот тридцять шостого до тисяча п'ятсот сорокового року в Англії відбувалася секуляризація монастирів. Головним виправданням закриття було те, що монастирі вже не потрібні, адже вони насправді недостатньо допомагають нужденним, адже змогли якось накопичити багатства. Останнім монастирем було аббатство Волтем в Есексі, яке закрили навесні тисяча п'ятсот сорокового року. З тисяча п'ятсот тридцять восьмого року церковним парафіям було рекомендовано вилучити мощі святих, уникати паломництва, але також було доручено вести всі записи народжень, шлюбів та смертей. Як ти думаєш, чому це було важливим? Пиши в коментарях. тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого року король схвалив переклад Біблії англійською мовою, що зробило богослужіння доступнішим. Справу свого батька продовжив король Едуард шостий, який правив із тисяча п'ятсот сорок сьомого до тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року. Іконопис, фрески, яскраві вітражі тоді забрали із церков, а католицькі вівтарі замінили на вівтарі для причастя. Також відкинули католицьке вчення про чистилище та індульгенції. Із семи таїнств визнавали тільки два – хрещення і причастя. Священникам тепер можна було одружуватися, а богослужіння мало здійснюватися зрозумілою мовою. Усі ці положення були записані в новому символі англійської віри під назвою «сорок дві статті», який створив архієпископ Кранмер. Так остаточно сформувалася нова протестантська церква – англіканська. Вона мала багато спільного із лютеранством і з кальвінізмом.
Однак король раптово помер у п'ятнадцять років від туберкульозу. Його наступницею стала Марія Перша Тюдор, що правила з тисяча п'ятсот п'ятдесят третього до тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року. Ця жінка отримала прізвисько Кривава, бо стратила приблизно триста знатних протестантів. тисяча п'ятсот п'ятдесят третього та тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року Марія Перша Тюдор своїми актами скасувала всі закони, що діяли після тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року. Тоді Папа Римський знову офіційно став головою англійської церкви. Але чи надовго? Про це ти дізнаєшся в наступному відео. Запам'ятай, у шістнадцятому столітті склалися всі передумови для проведення реформації в Англії. Король прагнув звільнитися з-під впливу Папи Римського, дворяни хотіли збагатитися коштом церковних земель, а буржуазія відстоювала ідею дешевої церкви. Реформацію в Англії називали королівською, оскільки її проводив король. Приводом до реформації в Англії була відмова Папи Римського дати розлучення англійському королю Генріху восьмому. тисяча п'ятсот тридцять четвертого року англійський парламент ухвалив акт про супрематію, який визнавав англійського короля головою церкви. Тоді створили нову церкву – англіканську. Її положення сформулював архієпископ Кранмер у сорока двох статтях. тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року королевою Англії стала Марія Перша Тюдор, яка своїми актами скасувала всі закони, що діяли після тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року. Головою церкви в Англії знову став Папа Римський. Історія кожної країни – маленький пазлик у картині історії людства. Складаймо її разом. Підписуйся на канал.